Дивимося. Фу, сука, уйобок, іди нахуй, поняв? Долбойоб, оф стрім. Фу, сука, уйобок, іди нахуй, поняв? Долбойоб,
Ти це кому сказав, долбойоб?
Іди нахуй, поняв? Долбойоб, Я тобі це сказав, клоун попущений, офнув нахуй.
Ти це кому сказав?
Я тобі це сказав, клоун.
Мені, блядь?
Офнув нахуй.
Ти що, долбойоб? А ну виїжджай сюди, блядь, до мене.
Та я твій народ ссав, блядь, придурок. А ну офнув стрім швиденько.
Я твій народ ссав, блядь.
Бля, кого ти перебиваєш, кому ти ссав, блядь?
Куда ти ссав, блядь, уєбан?
Бля, кого ти перебиваєш, кому ти ссав, блядь? Я тебе перебиваю, теж ти попущений уїбень. Я тебе перебиваю,
Я тебе переб'ю, блядь, я тебе переб'ю, дайте я, сука, патиком тебе нахуй.
Я переб'ю, блядь.
Переб'ю, що ти заїкаєшся, клоун, блядь, йобаний. Нормально говори, блядь.
Що ти заїкаєшся, клоун, блядь, йобаний. Нормально говори.
Я нормально говорю, попуск, нахуй. Що ти газуєш, блядь, до мене, блядь?
Я нормально Що ти газуєш, блядь, до мене, блядь?
Хуйня ти попущена.
Я нормально. Хуйня ти попущена.
Я хуйня попущена, ти що, ще єбанувся, дружок?
Я хуйня попущена, ти що, ще єбанувся?
О, бля, як вчасно мене стрім залагав, прикиньте хуйню.
<laughs>
Все, чел, ти в муті, давай, блядь. Порозказуєш мені там.